Сьогодні відзначається 193-я річниця з дня народження Олександра Поля, юриста, археолога, громадського діяча, підприємця і краєзнавця, першого почесного громадянина Катеринослава, нині Дніпра. А для нашого міста ще й засновника промислового видобутку криворізьких залізних руд, який визначив перспективи розвитку Кривбасу та Придніпровського регіону на століття. За традицією, 1 вересня криворіжці принесли квіти до пам'ятника Олександру Полю. У Центральному міському районі є вулиця, названа на його честь. Обдарованим криворізьким студентам вручаються іменні стипендії у пам'ять про видатну людину. Біографію та внесок славетного мецената вивчають на уроках краєзнавства та історії.
Постать Поля – це в першу чергу про те, яким ми бачимо місто сьогодні. Місто, яке з великим населенням, промислове і так далі. Тобто Олександр Поль – це в першу чергу та людина, яка ініціювала власне видобуток промисловий, підкреслю слово промисловий, і, власне кажучи, це і дало поштовх як потім створенню залізниці, так і, власне, розвитку міста як такого великого мегаполіса з промисловістю по видобутку залізної руди. Ви розумієте, одна справа просто знайти поклади залізної руди, і зовсім інша справа обґрунтувати, що це буде мати якийсь зиск, а в той момент це бурхливий розвиток промисловий, і начебто всім очевидно, але той же самий Поль просто ходив, добивався, намагався знайти гроші для того, щоб почати промисловий видобуток. І цей видобуток все ж таки почався за іноземні кошти, що, власне кажучи, де Полі був великим акціонером.